Вітаю всіх на пасіці в Яру. У нас лишилося пару днів до Нового року. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Всім вдало дозимувати. І хай вам всім щастить у всьому. І сьогодні я хочу підняти таку тему. Ну, це не тема, але часто у коментарях мене часто в чомусь звинувачують. Якщо щось я не так зробив, то це, це я навіть радий, не так я приймаю. А звинувачування, які я не приймаю, це в брехні. Я на своєму каналі показую все так, як воно є. Звичайно, я не ідеальний, десь може щось забувся, щось перепутав. Це людський фактор, це буває. Но щоб обманювати, такого нема. По-перше, я християнин, і як хто знає, що, що обман – це великий гріх. Ну, я зараз не про це, і мене звинуватили, що я показував, що в мене більше п'ятнадцяти систем, що їх нема. Добре, зараз я в, в своє оправдання покажу ці всі системи, які є, всі п'ятнадцять. Якщо, щоб не затягати ролик, коротенько про кожну систему. Восьмирамочний дадан на, на трьохсоту рамку. Перша система, яку я, це використовується для дуже малих взятків і коли середні сім'ї. Далі йдуть магазини. Тут можна, при такій системі можна качати любі меди, меди, вплоть до того, що садів можна качати із верби. Ну, тут один мінус, що так, по такій системі треба обов'язково загодовувати або лишати магазин меду зверху. Я, друга система мені більше сподобалась, це два корпуси восьмирамочники і зверху магазини. Це, це вже більш супер, не треба кормити. Слідуючий десятирамковий дадан, далі магазини. Чудова система, супер. Теж можна брати малі, малі меди і, в принципі, якщо не розширити лишнім магазином на останній взяток, щоб вони залилися, можна і не кормити. Це вже три. Слідуюча ось дванадцятирамковий на українську рамку, далі магазини. Це взагалі супер. Чудово зимують, не треба кормити, легко складати гніздо в зиму. Це ідеальна система.
Слідуща це двохкорпусний, двохкорпусний дадан і магазин. П'ята це два корпуси і один магазин. Це вже у нас п'ять, так? Ну, я думаю, що ця система непогана. Можна зразу і взяти якийсь монофлорний мед, поставити магазин, а потім поставити зверху другий корпус і вниз вощину протиройовий. Ну, тут варіантів безліч. Шоста система це одна. Це в мене лідер на пасіці, це восьмирамковий рут. Тут взагалі все супер. Тут це одна із систем, яка в мене на пасіці більш наближена до природнього. Ну, я не думаю, що така система в когось є. Це я, я купив її, два вулика є. Це обрубана даданівська рамка. Ну, непогано. Лише одна проблема, що треба різати вощину. Сім. Вісім. Е, десятирамковий рут. Це, я думаю, ця система, вона у світі на першому місці. Десятирамковий рут. Дев'ята система це теж непогана. Тут все теж супер. шістнадцятирамковий з магазином. Ну, можна ставити два і три, в залежності від сили сім'ї. Теж легко складати в зиму, і меду, меду хватає, і можна відкачувати магазинні, можна відкачувати гніздові рамки. десять це лежаки. Тут багато говорити не будемо, тут всім зрозуміло, лежак є лежак. Якщо, в принципі, якщо хорошо відпрацювати, теж непогана система. Далі дванадцятирамковий двохкорпусний. Ну, тут про цю систему трошки важко, але якщо відпрацювати, теж непогано. Єдине, що я хочу сказати з плюсів великих, це відколи в мене їх нема багато, два вулики. З них ще ніколи не ви-, не вилітали рої. Не знаю чому, но так є. дванадцять. Якщо можна сказати, що ця система відрізняється від лежак на українську рамку. Лежак на українську рамку. Слідуюча система у мене є така: низ на, на триста, а зверху наставки на рута. Ну, тут трошки проблема з переходом була раніше. Коли ставиш зверху рутовську наставку, то, ну, якщо відпрацювати, теж такої проблеми, це не є проблема. В принципі, непогана система, але я теж стараюся від неї відказатися. Хочу перейти на два корпуси Дадана, а то лучше перейти на, на, на рута. Так краще. Це дванадцятирамкові на українську, зверху магазини.
чотирнадцять альпійці. Це один, це сто відсотків на, на першому місці, який наближений до, до природи. Це як дупло. Це взагалі супер. І п'ятнадцята в мене така, що основна, це зараз на експерименті вона восьмирамочний на українську рамку, на три корпуси. Тоже, ну, ще він в мене, щоб я сказав, що він вже дав мене результати, ще не можу сказати. Не виходить, сім'ї якось не підходять, ну і в цьому році теж відводочки. Не знаю, як буде на другий рік. От і вам п'ятнадцять систем. Ну, ще зараз докажу, що які є навіть більші. Є такі основні, які, з якими можна працювати. Якщо ці системи кожну, щоб їх не було багато, щоб одна була, відпрацювати і супер. Люба система дасть, дасть результат, незалежно. Хоча багато кажуть, системи, не системи, головне, щоб було з чого брати. Але кожна система, от, наприклад, восьмирамковий Дадан і далі магазини, при любому взятку буде товарний мед. Вже в дванадцятирамковому двохкорпусі це треба тільки середній і хороший медозбор. Там малесенький ти там не візьмеш, вони розкидають по всьому, по всьому, по всіх рамках. Ще я пробував десятирамковий рут один на один корпус, а зверху магазини. Теж непогано, але треба теж кормити при, восьмира, при, при руті десятирамковому. Але теж сім'ї на одному гнізді, рішотка, і умудрялися чотири-п'ять, бувало шість магазинчиків дати. Ну, ще є в мене така сімнадцята вже, дивіться, ви казали, що я обманюю. сімнадцята. Є десятирамковий рут на два корпуси, далі магазини. Оце більш система, більш, тут не треба кормити, легко складати гніздо в зиму і все, що в магазинах, все твоє. Це одна з теж з непоганих систем. Ось так. Аж сімнадцять є. Ось так, друзі. Так що не треба нікого ніколи звинувачувати. На пасіці це, звичайно, хаос, трошки важковато в такому розбиратися. Якби мені раніше сказали, і я мав ті знання, які зараз, ніколи б я б стільки систем би не заводив. На першому місці в мене були б, звичайно, восьмирамковий рут і десятирамковий рут. А далі би вже, ну, в принципі, можна двохкорпусні дадани, це ще плюс-мінус непога-, непогана система і плюс магазин.
А так, остальні, та в принципі, люба система дасть результат, якщо її хорошо відшліфувати, зрозуміти її. Так що, але початківцям лучше, краще, щоб була одна, максимум дві системи на пасіці, так легше, легше працювати. У мене на пасіці сім, сім рамок. І це дуже проблемно. Максимум має бути, максимум дві. Це гніздова і магазинна. Оце так. Для меду. Добре, друзі. Хай вам всім щастить, вдало всім дозимувати. Я думаю, що відсвяткуємо. У нас вже тепло десь до другого-третього числа, а там вже нам обіцяють морози. Ну, якось буде. Я думаю, що все буде добре. До побачення.